Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати інформацію для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб ви змогли отримувати надалі субсидії та пільги, які передбачені на сплату комунальних послуг, житлово-комунальних послуг, вам потрібно до 1 липня 2004 року обов'язково звернутися в пенсійний фонд, якщо ви підпадаєте під наступні критерії. Якщо ви отримуєте житлову субсидію або пільгу по теперішній час, ви були отримувачем житлової субсидії або пільги станом на початок війни, тобто 24 лютого 2022 року проживали або проживаєте на тимчасово окупованій території чи в зоні активних бойових дій, і з початку війни не зверталися до органів соціального захисту населення чи Пенсійного фонду України за перепризначенням пільг та субсидій. Подати заяву ви можете наступним способом: через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через мобільний застосунок Пенсійний фонд або через портал Дія, це в онлайн режимі, почтою, направивши документи почтою на адресу Пенсійного фонду, звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, відвідати відповідно найближче відділення Пенсійного фонду України або звернутися до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відповідних територіальних громад.